Любов'ю дитяча душа здатна гоїтися, відчуття потрібності дарує дитині надію на майбутнє.
Маєш своїх дітей, бачиш, як ростуть свої діти. Дивишся на тих дітей, межі робити не можна, але зовсім інакше, ну, інакше бачення життя. Що в моїй дитини, яка жила в інакшій сім'ї, що в той дитини, яка виживала в тих сім'ях. Вони виживали, вони ж не жили, вони виживали. У нас нема поняття прийомна дитина, своя дитина, то вони всі наші діти. І чи вона буде мати 18 років, чи якщо я доживу 38, то не має значення, то все одно то наші діти.
Коли ми прийшли в дитячий будинок, то двом сестричкам, які тоді були в інтернаті, сказали, до вас прийшли мама і тато, і я ніколи не забуду, як вони біжали, і Настінька найменша, їй тоді було 3,5 рочки, прибіжала, всілася на руки і була така щаслива, що я не могла стримати сліз від того, що дитина так сильно чекала, що до неї прийде матуся. А Маргарита, вона тоді сіла до тата на руки, вони були дуже щасливі, ми теж були щасливі.
Вот уже в моей семье 32 ребенка. Правда, старшие дети, они уже старше, чем я была, когда их брала. <laughs> И уже и 12 внуков. Так что семья очень большая. Уже в одном месте уже собраться нам очень сложно. Хоть у нас большой дом и большое помещение, но нам уже сложно всем собраться, слишком нас много. Я считаю, что они состоялись. Главное, они состоялись как граждане. Не обязательно, что получили там образование. Вообще это как бы не наша цель. Наша цель, чтобы наши дети стали достойными людьми. А уже там оно все сложится. Я считаю, что это, в принципе, главное.
На сьогодні маємо успішний досвід виховання дітей прийомними батьками. Однак виявляється, що взяти дитину в сім'ю не так просто.
Створилося купа вказівок. Дитина без статусу не може піти в сім'ю. Чому не може піти в сім'ю? А в інтернат може. Сім'ї готові тимчасово. Мама ув'язнена, батько ув'язнений, чи мама тяжко хвора. Чому дитина не може бути, як за кордоном, тимчасово перебувати в прийомній сім'ї?
Завжди батькам забивають якийсь, скажімо так чесно, цвяшок. Не вистачає метра квадратного жилої площі. Не вистачає комусь там, скажімо, санітарної одиниці. Не вистачає, ну то допоможіть збудувати. Навіть ми, батьки, вже тут в асоціації, ми от зібрані до гурту, ми просто збираються, є свої будівельники, які би навіть би збудували ту будівницю, чи би розширили будинок, реставрацію зробили би, і було би місце, щоб помістити тих дітей в сім'ю.
Є проблема, що інтернати не хочуть віддавати дітей, тому що всіх батьків, які приходять за дітьми, вони всі знають, вони проходять через страшну ганьбу. Ви такі, ви сякі, ви погані, бо ви на зарплату забираєте. А ніхто їм не заважає взяти дітей. Якщо вони так люблять дітей, якщо вони так ними опікуються, прошу, беріть дітей. Ви будете мати державну винагороду за це. І ви будете виховувати дітей.
До асоціації «Моя родина» входять понад 3000 сімей. Багато з них зустрілися в Карпатах на літній школі. Такі зустрічі є конче необхідними. Це можливість поспілкуватися, порадитися з досвідченими батьками та спеціалістами, обговорити складні ситуації і знайти з них вихід. Уже сьогодні асоціація має реальні шляхи розвитку сімейних форм опіки, а разом і вирішення житлових проблем дітей-сиріт.
Ми зробили проект містечка. Один із сільських голів нам готовий надати безкоштовну земельну ділянку для того, щоб збудувати там будинки, де будуть жити саме родини, які хочуть взяти дітей, але їм не дозволяє площа. І щоб там ті родини жили. І умова має бути, що ці будинки після цього, як діти виростуть, щоб ці будинки лишились власністю тих дітей, щоб ті діти не залишилися в соціальному гуртожитку, який служить великим обманом в державі нашій, тому що соціальний гуртожиток тільки може бути дитина до 23 років. 23 роки дитина втрачає всі пільги, вона вже не сирота, вона вже доросла, і вона і не має права там жити, вона опиняється на вулиці.
Донести ідею прийомного батьківства до українського суспільства – одне з найважливіших завдань. Є багато упереджень щодо дітей з інтернатів. Погані гени, з них нічого не буде, втрачені діти. Це зупиняє батьків, які хотіли б виховувати дітей. Приклад родин, в яких виховуються діти-сироти, спростовує ці міфи. І якщо бажання щире, треба йти за покликом серця. На цьому шляху ви не будете самі.
Якщо є дуже багато любові у цих людей до дітей, байдуже, чиї це діти, вони всі наші, ці діти. І якщо є ця любов, якщо є бажання поділитися цією любов'ю, зігріти чиюсь душу, спасти чиюсь душу, то потрібно це робити і не боятися, пересилювати всі свої страхи, ставити мету і досягати її.
І мені завжди хотілося допомогти, от шкодувала таких дітей. А вони не винні, що вони народилися в такій сім'ї, от, що саме такий спосіб життя ведуть їхні батьки, то не їхня вина. Але вони мають право на повноцінне життя, на щасливе життя, дитинство і надалі себе реалізувати, просто проявити як особистість.
А хто їм поможе? Їх багато сиріт. Якби кожна людина, кожна сім'я взяла собі по одній дитині, в нас би їх не було взагалі зовсім. Ні одної, ні одної сироти. Може, ми так ще й думали, що подивляться люди саме на нас і на нашому прикладі. Ми могли взяти шестеро, а хтось може взяти тільки двоє, але зможе взяти. І стільки всього. От і на завтра хтось ще подумає, а я візьму бодай одну дитинку, але візьму. І не буде дитячих тих різних інтернатів, таких всяких закладів.
У людини має бути завжди якась віддача. Ж не можна завжди все собі споживати і споживати. Треба щось і віддати комусь. Треба чимось поділитися, говориться, допомогти, спасти когось. Взагалі людям потрібно більше один одному довіряти. У нас в суспільстві немає довіри. Ми не довіряємо один одному. Чомусь чиновники, скажімо, не довіряють нам, батькам. Діти не довіряють нам, батькам. Знаєте, так от кругом є якась недовіра.
Пам'ятаєте, Сент-Екзюпері написав «Маленький принц». І там була планета, на якій тільки гуляли. Оце мені напевно Україна. Вони там заболів з планети, тікай, старенький став, тікай з планети, ми тут гуляємо. От. Так, щоб суспільство помінялось, вони повинні розуміти, що народився, колись ти помреш. І треба прожити нормально, треба допомогти рядом. Тому що багата людина – це не той, у кого є, ну, отаке, да? А той, хто може комусь дати.
Дітей мають виховувати батьки. І набувши вже, кажуть, певного життєвого досвіду. І, ну, а дійсно, чому ми на ту землю прийшли, розумієте? Я кажу, для того, щоб робити добре, допомагати один другому, а тим паче дітям. Допомогти, і, як казав Шевченко, раз добром нагріти серце, вік не охолоне.
Пока везде говорят, я категорически всегда сопротивляюсь, вы герои. Да мы не герои. Я считаю, это вообще должно быть нормально. Тут нет никакого героизма. Я считаю, что вот дети – это счастье, это, да, это труд. Я отдаю себе отчеты, я реалист, я живу этим уже много лет. Это очень большой труд, и физический, и духовный, и всевозможный. Но в то же время это большое счастье. Вот когда народ это вот поймет, осознает, но для этого надо, чтобы воспитано было это поколение.
Вот уже 20 лет, ну больше 20 лет, мы были первые в Ukraine, тогда в Советском Союзе. И вот за 20 лет, ну, уже большой прогресс, большой. Ну, еще, ну, не знаю, ну не 20, но лет 10, и я думаю, что уже менталитет и сознание у людей поменяется.
Ми, як громада, зобов'язані допомогти цим дітям. Маємо усвідомити надважливу річ. Робимо це не тільки для них, але й для себе. Візьмуть вони з собою в наше спільне завтра добро чи зло, залежить і від нас також. За участь у зйомках фільму дякуємо родині Ярош з міста Дубляни Львівської області, яка виховує 12 дітей, 10 з яких прийомні. Сім'ї Крушельницьких з міста Макарів Київської області, в якій 9 дітей, 7 прийомні. Родині Москальових з міста Нововолинська Волинської області, в якій 10 дітей, 7 прийомні. Сім'ї Васильєвих з міста Херсона, в якій 10 дітей, 7 прийомні. Родині Самойленко з села Золотковичі Львівської області, в сім'ї 9 дітей, з них 6 прийомних. Сім'ї Колода з села Шпитьки Київської області виховують 13 дітей, 9 прийомних. Родині Лозинських з міста Києва, в якій 8 дітей, з них 6 прийомних. Родині Горєлкіних з міста Сімферополя, які заснували дитячий будинок сімейного типу у 1989 році. За цей час виховали 32 дітей, 29 з яких прийомні.